Шановні батьки, ви – найголовніший ресурс для дитини. Якщо ви спокійні, то й діти будуть спокійними. Зберігайте психологічну рівновагу та не піддавайтеся інформаційному хаосу. Читайте тільки офіційні джерела і не пропускайте крізь себе кожну новину, але реально оцінюйте загрози. Говоріть дитині правду і водночас оберігайте від негативу. У спокійних умовах і спокійним голосом говоріть із дитиною. Інформація може бути різною, але важливо, щоб і про приємне, і про неприємне малюк дізнавався від вас. Адже сам може нафантазувати собі щось значно гірше. Не переглядайте і не обговорюйте новини в його присутності. Дошкільники краще сприймають інформацію в ігровій формі. Наприклад, дорослий – капітан, а діти – його команда. Опишіть, проговоріть, прорепетируйте дії кожного учасника в різних ситуаціях. Повітряна тривога, звуки вибухів, евакуація. Це скоротить час на збори і допоможе уникнути паніки в надзвичайній ситуації. Запишіть інформацію про дитину на внутрішньому боці її верхнього одягу або кладіть папірець у кишеню штанів. Що має бути на дитячому бейджику? Прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження, група крові, повна домашня адреса та номери телефонів батьків, родичів, сусідів. Збирайте тривожні валізки разом із дитиною в ігровій формі. Хай у кожного члена команди буде своя валізка. Це сприятиме формуванню відповідальності та забезпечить залученість малюка у спільну діяльність. Документи – свідоцтво про народження, паспорти, документи про освіту, майно та інше. Лікарські засоби, засоби першої необхідності – це у валізі дорослих. Що має бути у дитячій тривожній валізці? Улюблена іграшка малюка, олівці, блокнот, альбоми, розмальовка, кілька тоненьких книжечок, сухі та вологі серветки, маленька пляшечка води. Дитяча психіка влаштована таким чином, що діти швидко перемикаються з однієї ситуації на іншу. Але негативні емоційні реакції можуть загострюватися в разі повторення подібних стресових ситуацій. Як відвернути увагу дитини? Спокійним голосом запропонуйте випити води. Чи попросіть перевірити, чи политі квіти.
Попросіть дитину щось вам подати – пульт від телевізора, газету, книжку чи знайти якусь іграшку у своїй ігровій кімнаті. Якомога частіше і більше обіймайте, погладжуйте один одного, і дітей, і дорослих. Під час тілесного єднання в організмі підвищується рівень гормону, що відповідає за відчуття спокою та безпеки. Будьте уважними, обережними, бережіть себе та своїх близьких.